78 сантиметров, ваши аплодисменты. Девочки, не радуйтесь, это всего лишь навсего живот, а не то, о чем вы подумали. 79 сантиметров, вот, поприветствуем, он уже есть претендент.
Вот, 107 сантиметров, ваши аплодисменты. 68, как говорится, вам еще пить пиво и пить. 62, почти что талия, вы знаете, народной артистки РСФСР. Ну а теперь, внимание, наберем воздуха в грудь. 135 сантиметров, ваши аплодисменты. Вам сегодня не нужно будет бороться. Вам сегодня нужно будет лишь только продемонстрировать силу действительно своих рук. Потому что я вам хотел бы вручить каждому по бутылке этого прекрасного кваса. Возьмите. Я хотел бы сегодня узнать, у кого самые сильные руки. Для этого, можно вашу бутылочку? Вы должны сделать вот так. На вытянутой руке, не сгибая локоть, кто больше продержит эту бутылку? Выпрямили руки.
На вытянутой.
Вот так. На вытянутой руке кто у нас больше всех продержит вот эту бутылку с квасом? 1,5 килограмма. Ваши аплодисменты. Осталось только подождать, кто самый сегодня мощный, кто самый мощный сегодня зритель.
Браво, браво!
Браво! Наши парни получают прекрасные призы и квас в придачу. И, как говорится, первый раз в первый класс. Я думаю, что вы сталкивались с этими клешненогими, с этими панцирными. Поверьте, они уже не кусаются, они уже вареные. Я хотел бы каждый из вас вручить по вот этому прекрасному атрибуту. Итак, дорогие зрители, у каждой девушки ровно по 3 вареных рака на тарелке.
Я думаю, что на скорость, а обязательно на качество, сейчас они обязаны их почистить. На счет три. Один, два, три. Поехали! Итак, итак, мои красавицы, давайте не спешим, чистим на совесть. Потому что у нас есть сегодня судья. Володимир готовий оповістити нас.
Значить, я подивився всі ці блюда і оприділив, що найкраще приготував під номером 1.
Назовите вид спорта, в котором самые высокие ворота. Кстати, вам уже подсказывают зрители. Я вас слушаю. Регби. Регби, ваши аплодисменты! Что ж, у нас есть три участника, у каждого по одному баллу. Но я думаю, для победы нужно вырваться кому-то вперед. Итак, еще один вопрос. Назовите распространенный зимний вид спорта, командный.
Хоккей.
Хоккей, ваши аплодисменты! Девочки, поболеем за сегодняшнюю участницу, у нее уже 2 балла. А у меня следующие вопросы. В какой спортивной игре два десятка минут в каждом из двух таймов?
Баскетбол.
Баскетбол, ваши аплодисменты! И кто мне скажет, какие имеют цвета олимпийские кольца? Вы готовы? Я слушаю вас.
Чорний, жовтий, зелений, білий і червоний.
Ваши аплодисменты! У нас сегодня есть три самых главных претендента на победу. Шаг вперед этому игроку, шаг вперед вам и шаг вперед вам. Итак, трое игроков. И для вас самый вопрос на засыпку. Скажите мне, пожалуйста, в каких видах спорта используется мяч? По очереди.
Волейбол.
Баскетбол.
Настільний теніс.
Футбол.
Теннис. Уже был большой, так?
Регбі.
Регби еще.
Гандбол.
Гандбол. Отказывается, ваше время.
Бейсбол.
Бейсбол, браво. Наташа.
Пас.
Боулинг.
Боулинг, ваши аплодисменты.
Крикет.
Крикет, браво.
Водное поло.
Водное поло в этом прекрасном конкурсе. Но для всех участников мы даем прекрасные призы от наших сегодняшних учредителей Житомирской юридической компании, которая имеет название «Кодекс», а также огромное спасибо Александру Дмитруку.
В ночь на Івана Купала озера темные бездонные, с высоких небес звезда упала, да в очи мои холодные. Эй, поднимайся, огонь из глубин темных неведомых, эй, да гори горячей, да во место сладких речей. Ой, да не боишься идти со мной ночью да по лесной глуши, русалкою стану плясать под луной, да серою тенью уйду в камыши. Эй, поднимайся, огонь, до самого неба высокого, уведу тебя я тайной тропой, поутру оборачу сокола.
Наша земля багата не лише дарами природи, а й звичаями та обрядами. Їхнє відродження завжди буде актуальним для української нації. Сьогодні у мальовничому селі Іванківці будуть відтворені давні народні обряди, які наші пращури виконували напередодні Купальської ночі.
Глибини віків прийшло до нас Купало. Свято літнього сонцестояння, свято молодості, тепла і кохання. За народним повір'ям, у цей день відбуваються різні дива. Трави і квіти набувають магічних властивостей. Земля відкриває людині свої скарби. Сонце спускається з неба, щоб викупатись в водоймі. А опівночі вогнистим вогнем розквітає папороть. І кажуть люди, хто знайде цвіт папороті, той здобуде навічно здоров'я та багатство.
Просимо на свято! Будемо співати, грати, танцювати, цвіт папороті шукати!
Сьогодні поряд з нами видатні майстри, які також продемонструють своє високе мистецтво. І ось навколо нашого чудового арт-майдану Купальського свята розташовані їхні чудові міні-майстерні. З ними ви можете познайомитися, придбати їхні прекрасні витвори мистецтва. Я з великою шаною та повагою хочу представити тих людей чудових, завдяки яким відбувається сьогоднішнє таке прекрасне свято. Я запрошую на сцену голову сільської ради села Іванківці, шановного Миколу Миколайовича Шеретуна. Ваші оплески. І для відкриття свята слово вам, Микола Миколайович.
Дорогі односельчани, шановні гості, по-перше, я всім дякую за те, що ви завітали до нас на свято. 25 років тому ми започаткували це свято. Із простого сільського свята наше свято переросло у міжнародне. Я хочу подякувати всім тим, хто сьогодні допомагав мені в підготовці цього свята. Побажати вам всього найкращого, гарного відпочинку і всього найкращого. Користуючись нагодою, я сьогодні хочу відзначити і нагородити почесною грамотою Дмитрука Олександра за спонсорську діяльність у проведенні народного свята Івана Купайла, що сприяє культурному розвитку нашої територіальної громади. Шановні дорогі гості, нагороджується народна артистка України Червінська Антоніна Миколаївна. Вона завжди кидає свої справи і приїжджає в рідне село, щоб нам поспівати. За вашу невтомну працю, за піклування про рідну землю найкращі вам похвала. Антоніна Миколаївна, будь ласка, на сцену. Нагороджується директор будинку культури села Іванківці Куземчик Галина Миколаївна за щорічне проведення народного свята Івана Купайла, за впровадження відродження народних звичаїв та традицій.
Галина Миколаївна вже в образі.
Нагороджується Житомирський зразковий фольклорний гурт «Джерельце», очолюваний Нестеровою Ангеліною Івановною, за постійну участь у проведенні народного свята Івана Купайла в селі Іванківцях, за відродження народних пісень, звичаїв, обрядів і традицій. Шановні гості, я ще хочу згадати нашу вчительку нашої Іванковецької школи Тамару Федотівну Мастеп'ян, яка 25 років тому написала цей сценарій, який змінюється, але фактично по цьому сценарію завжди проводяться наші свята. Тож нагороджується Тамара Федотівна Мастеп'ян.
Шановні односельчани, шановні мої сімейні мої батьки, моя мама, моя мама теща, а також мої друзі, які сьогодні приїхали з усіх країн і кожен рік приїжджають з нами відпочити і посвяткувати це свято. В першу чергу я вам всім дякую за те, що ви приїхали до нас, і ми будемо завжди раді вам. Ну, ви всі знаєте, Маріна казала, що тут вже присутні з декілька держав, далеких держав. Я їх не буду перераховувати, всі, мабуть, вже знають в нашому селі, в нашому краї, в Бердичівському районі, в місті Бердичева і в Бердичеві і на Україні, що є таке свято в селі Іванківцях, яке з кожним роком розростається в такий серйозний фестиваль, де ми всі однодумно робимо правильні кроки по організації його, кожний рік його створюємо з душою, і ніхто сюди нікого не запрошує, просто люди приїжджають відпочити. Це велика різниця між тим, коли людей, скажімо, кудись запрошують. Тут просто люди приїжджають. Це щось інше. Чому? Тому що тут явно інша аура. Аура єднання, духовності, аура розуміння і, скажімо, на сьогоднішній день саме основне те, щоб ми сьогоднішній день прийшли сюди з хорошим настроєм посвяткувати один раз, я для себе говорю, фактично в рік ми збираємося на таке свято. Один раз.
Якщо це Різдво там, чи Водохреща, це майже сімейне свято, і ми всі в сім'ях. А от тут, на Івана Купала, ми збираємося на стадіоні, фактично все село, весь Бердичів, Бердичівський район. В цьому різниця. І фактично цей день дає нам можливість спілкуватися, побачити одне одного, мабуть, побачити якусь перспективу нашого життя, почути гарні пісні, хороші. На сьогоднішній день ви будете бачити і не тільки пісні, і танці, і фольклор. Я хотів би подякувати моєму товаришу і другу Миколі Миколайовичу Шеретуну, який сьогоднішній день як пліч-опліч зі мною, з нашою командою робить це свято. І вся наша команда, і Ангеліна Іванівна, яка на сьогоднішній день була удостоєна призом, і Антоніна, яка на сьогоднішній день приїхала і приїжджає кожен рік, і наші ведучі Маріна і Сергій. І дуже-дуже багато людей, які, і Галина, яка в свій час, і Тамара Федотівна, яка в свій час з Галиною фактично це свято змогли з місця зрушити, і ми отакий бачимо сьогоднішній день, на сьогоднішній день таке свято. Я всім бажаю, в першу чергу, хорошого настрою, хорошого, хорошого свята, святкування, спілкування, посмішок. Всім добра зичу. І ще хотів би два слова. Всі ви знаєте, що я давно вже в команді з Павлом Івановичем Жебрівським. Сьогоднішній день він вам всім передає привітання, і він не зможе прибути на це свято, в нього також в Немиринцях. Він в свій час тут 3 роки назад, 4 роки назад був, і він почав святкувати свято в своєму селі, Немиринці. Тому це такий мій побратим, який вам передає привітання і всім також бажає добра, здоров'я, здобутку, всього самого найкращого. І нам сьогоднішній день святкувати, я всім би побажав.